Вітаю, мене звати Олена Алборова, я сімейний психолог, психотерапевт, і сьогодні ми з вами поговоримо про підтримку ментального здоров'я в актуальних умовах війни. Я буду ділитися практичними порадами для того, щоб ви спробували зберігати своє психічне здоров'я в цей непростий час. Війна повністю змінила життя українців, забравши відчуття безпеки і впевненості. І це, звісно, у кожного з нас позначилося на емоційному стані. Для соціуму це складна травма, яку треба пережити. Те, що відбувається зараз, абсолютно природно викликає почуття злості, люті, відрази, ненависті. І нам всім треба дати собі право відреагувати на ці жахливі злочини. Ми просто люди, і коли ми стаємо свідками нелюдської поведінки, ми не можемо дивитися на це як святі. Нас затоплюють емоції, і ми маємо якось виплеснути їх. Нам пощастило в цей час, що є соцмережі, де можна висловитися, написати щось по типу «нехай вони там горять у пеклі», та або ще щось. І ми так начебто вивільняємо ці емоції. І це є приклад відреагування. Але коли ми про це говоримо, пишемо, ми на цьому не зупиняємося. Ми наче відокремлюємося від цього, але наступним кроком має бути дія. Якщо ми щось робимо, для нашої психіки це означає, що ми на щось впливаємо, чимось керуємо. Це не дозволяє застрягнути в психотравмі. І тут кожен обирає своє. Хтось починає волонтерити, хтось донатити, хтось піклується про своїх рідних, хтось допомагає тваринам. Що ще ми можемо зробити в актуальних умовах? Як стабілізувати себе? Зберігання психічного здоров'я під час війни є вкрай важливим для підтримки стійкості та здатності справлятися з викликами сьогодення. І ось ці практичні поради ви можете розглянути і примінити до себе. Перша з них буде про обмеження новин. Переглядайте, будь ласка, новини в певний час, щоб не перевантажувати себе тривожною інформацією. Обмежте час на новини до 1-2 разів на день і надавайте перевагу перевіреним джерелам. Вимикайте сповіщення, щоб уникати постійного потоку негативу. Наступним кроком буде створення рутини. Встановіть щоденний графік. Розпорядок дня допомагає повернути відчуття контролю та стабільності в умовах невизначеності. Включіть до рутин фізичну активність.
Навчання або розвиток нових навичок. Фокусуйтеся на речах, які ви можете контролювати. Війна створює багато факторів, які ви не можете контролювати, але зосередженість на маленьких речах, які є у вашій владі, чи то побут, чи то допомога іншим, чи то саморозвиток, це все допомагає зменшити стрес. Також підтримуйте соціальні зв'язки, спілкуйтеся з близькими, з друзями, з родиною, навіть якщо це дистанційно. Відчуття підтримки допомагає пережити стресові ситуації. Якщо вам важко, діліться своїми емоціями з іншими. Це знімає напругу і допомагає відчувати, що ви не одні. Додавайте фізичну активність. Навіть в короткі вправи або прогулянки можуть знизити рівень тривожності та покращити настрій. Регулярні фізичні вправи допомагають виробляти ендорфіни, які стабілізують ваш психічний стан. Використовуйте обов'язково релаксаційні техніки. Практикуйте техніки релаксації, як то дихальні вправи, медитації, можливо, це буде йога або інші методи для зниження напруги та зняття стресу. Використовуйте техніки дихання. Вдих на 3 секунди, видих на 4 секунди. Тобто видих може бути довший, можна видихати через рот. Ця техніка дихання може швидко допомогти у моменти тривоги. Також ви можете обмежувати негативне мислення, ви можете на нього впливати. Спробуйте не зациклюватися на негативних сценаріях. Використовуйте техніки когнітивної реконструкції, щоб помічати і замінювати негативні думки позитивнішими чи більш реалістичними. Пам'ятайте, що катастрофічні думки посилюють вашу тривогу. Плануйте маленькі приємні справи. Навіть у складні часи намагайтеся знаходити речі, які приносять вам радість. Це може бути читання книги, або можна передивитися якийсь старий добрий фільм, або позайматися творчістю. Маленькі приємні дії допомагають змістити увагу з постійного стресу на позитивні моменти. Не забувайте звертатися за допомогою. Якщо відчуваєте, що не справляєтеся, звертайтеся до психолога або психотерапевта. Під час війни багато організацій надають безкоштовну підтримку. Пошукайте, ви точно знайдете. Дбайте про фізичне здоров'я. Правильно харчуйтеся, налагоджуйте сон, він є важливим для підтримки психічного стану.
Намагайтеся зберігати режим сну та дотримуватися збалансованої дієти. Працюйте із власними емоціями, приймайте їх. Це нормально відчувати страх, тривогу, смуток чи гнів під час війни. Приймайте свої емоції та не звинувачуйте себе за те, що відчуваєте їх. Допомагайте іншим. Якщо маєте можливість, допомагайте в якості волонтерства або підтримуйте близьких чи сусідів. Допомагайте іншим. Це підвищує відчуття власної значимості і знижує рівень стресу. Будь ласка, не вимагайте від себе надто багато. Переживати війну емоційно важко, тому дайте собі право на відпочинок, коли це необхідно. Прислухайтесь до себе. Збереження психічного здоров'я під час війни – це постійна робота над собою. Це вимагає уваги до своїх потреб та емоцій. Що треба робити, якщо ви відчуваєте, що ваше психічне здоров'я є під загрозою? Психіка кожної людини намагається адаптуватися до війни через механізми захисту, але із часом ці механізми можуть виснажуватися. Основні симптоми, які свідчать про те, що вам потрібна допомога, є доволі прості. Це, в першу чергу, хронічний стрес і тривога. Ви постійно відчуваєте тривожність навіть без очевидної причини. Наступне – це порушення сну. Ви не можете нормально заснути або прокидаєтеся серед ночі з відчуттям страху. Далі це емоційна ізоляція. Ви уникаєте спілкування з іншими, відчуваєте відстороненість від світу і хочеться побути постійно одному. Наступний симптом – це емоційна ізоляція. Ви уникаєте спілкування з іншими, відчуваєте відстороненість від світу. Також ви можете втрачати концентрацію, помічати, що вам важко зосередитися на простих завданнях. І на фізичному рівні це також може проявлятися: головні болі, проблеми з травленням та швидка втомлюваність. І зараз я запропоную вам одну техніку на стабілізацію, яка допоможе вам розслабитися і знизити відчуття тривоги. Спробуйте, будь ласка, створити для себе безпечне оточення. Знайдіть, будь ласка, вільну кімнату, закритися в ній ненадовго. Оберіть для себе зручне положення. Це краще, напевно, зробити чи на ліжку, чи на дивані. Ваша задача вкластися якомога зручніше, знайти зручне положення, можливо, вкритися пледиком і з заплющеними очима проводити цю практику. Спробуйте, будь ласка, зручно лягти, розслабитися і закрити очі.
Так, ніби вам хочеться трохи подрімати. Спробуйте розслабитися так, щоб відчути, як все ваше тіло стає теплим. Відчуйте, будь ласка, опору під собою. Відчуйте надійність цієї опори. Відчуйте, як все ваше тіло стискається з поверхнею, на якій ви знаходитеся. Спробуйте максимально розслабитися, так, як начебто вам хотілося трошечки поспати. І почніть розслаблятися з м'язів плечей. Відчуйте, будь ласка, як з'являється тепло в верхній частині рук, як воно опускається в лікті, в долоні. Долоні стають важкими і теплими. Ваші долоні важкі і теплі. Ваші руки повністю розслабилися. А тепер зверніть увагу на ваше дихання. Вам дихається легко та вільно. Відчуйте тепло в грудях, тепло в сонячному сплетінні, тепло в животі. Ваш живіт теплий і м'який. Відчуйте, як тепло опускається в ноги, розслабляється верхня частина ніг, розслабляються коліна, гомілки, розслабляються стопи. Стопи стають важкими і теплими. Ваші стопи важкі і теплі. Ваші ноги повністю розслабилися. А зараз спробуйте розслабити вашу спину. Відчуйте, як розслабляється поперек, хребет, розслабляються лопатки, середина спини між лопатками, розслабляється шия і голова. Відчуйте, як розслабляється ваше обличчя, розслабляється чоло, щоки та підборіддя. Відчуйте, як розслабляються губи, ніс та очі.
Повіки стають важкими і теплими. Ваші повіки важкі і теплі. Все ваше тіло розслаблене. А тепер спробуйте уявити собі, що ви знаходитеся на березі теплого моря, біля самої води. Сонце схиляється до обрію, віє ледь помітний теплий вітер. Маленькі хвилі набігають на берег і відкочуються назад. Знову набігають і знову відкочуються. Набігають на пісок і повертаються назад. Так є зараз, так буде завтра, так триватиме місяці, роки, тисячоліття. Так буде вічно. Перед вами спокійні сині води моря. Високо вгорі над вами глибоке синє небо. По ньому пливуть легкі білі хмарки. Над морем вільно летять чайки. Спробуйте уявити, що ви також чайка. Відчуйте себе чайкою, яка сидить на піщаному березі біля самої води. Відчуйте, як ви відштовхуєтеся лапками від землі, розкриваєте крила і злітаєте над водою. Ваші крила ловлять струмені повітря. Відчуйте, як ви піднімаєтеся вище, як летите над морем. Вітер підтримує ваші крила, і ви вільно кружляєте над водою. Ви вільна чайка. Відчуйте свій політ.
Перед вами спокійна поверхня моря, теплий, чистий пісок. Над вами безкрає небо, довкола наповнений світлом простір. Вам легко і вільно летіти. Ви робите коло над узбережжям, поволі опускаєтеся нижче. Мить, і ваші лапки торкаються піску. Ви складаєте крила, ви знову на березі. Відчуйте себе знову людиною. Відчуйте босими ногами теплий пісок. Відчуйте, як піщинки просочуються між пальцями ніг, як теплий пісок лоскоче ваші ноги. Довкола тихо і спокійно. Тільки ритмічний рух вечірнього прибою. Він був, є і буде завжди. Вічний ритм морського прибою. Прислухайтеся до нього. Прислухайтесь до своїх відчуттів. Запам'ятайте всі свої відчуття, всі свої враження від піску, від морських хвиль, від вітру. Запам'ятайте враження від польоту над морем. А тепер попрощайтеся з образом. Стисніть руки в кулаки, міцно-міцно потягніться і повільно відкривайте очі. Сподіваюся, у вас це вийшло. Ви можете використовувати цю практику стільки, скільки вам буде хотітися. З вами була я, Олена Алборова. Дякую за увагу.